Каферейсери сьогодні – це в першу чергу мода. Мода на певний екіп, певні мотоцикли, певний стиль життя, якщо хочете. При цьому в сучасних каферейсерах більше саме кафе. Приїхати гарненько на каву, постояти годинку і додому в люлю, ото й усі гонки. Бо, по-перше, завтра треба на роботу в офіс, адже кредит за мотоцикл і куртку сам себе не виплатить. А по-друге, неминучий мінус будь-яких гонок полягає в тому, що переможець лише один, а сучасні мамкіні гонщики ну просто не можуть собі дозволити, щоб їх хтось обігнав. Его надто велике для того. Та й не факт, що мотоцикл може їхати тонну, як справжній каферейсер. Тому й ганяються зі світлофора по прямій з машинами, які часто навіть не підозрюють, що з ними хтось ганяється. Ну або з мопедами Домінус. До війни було тільки й чуєш ввечері. То там мотоцикл зареве, на секундочку, то десь іще, і тиша. То, мабуть, самі короткі гонки у світі. А потім в інтернеті кіпіш, бо злі байкери людям спадки не дають. Але я не казатиму, що раніше було краще. Раніше люди гинули через ті гонки, бо дороги були гірші, мотоцикли менш керовані, а гонщики мали менше кредитів і, може, тому менше цінували своє життя. Та і взагалі зараз подумаєш двічі випити кави чи ляпнути в бак трохи бензину на ті гроші. Бо хоч кава кожного року виростає нова, вона все одно коштує дорожче, ніж бензин, який на планеті неминуче закінчується. Словом, каферейсери вже не ті, що колись. І це добре. Бо тепер, якщо ти бачиш перед собою справжній каферейсер, ти розумієш, що на ньому їздить скоріше всього дорослий дядько, який заплатив немалих грошей за той мотоцикл, і він знає ціну свого часу. І знає, коли треба спішити, а коли на світлофорі варто дочекатися зеленого. Але неможливо розказати про каферейсери, британські байки і всю цю гоночну двіжуху, не розказавши про BSA. В Україні про них мало знають, бо їх сюди ніколи не возили. То завжди було не на часі, бо доки BSA робили красиві мотоцикли для задоволення та швидкості, у нас, за вказівкою з Москви, робили мотоцикли для перевезення картошки. А тепер любителі Кавасакі навіть не здогадуються, що їх улюблена марка починалася саме з BSA. І якби не британці з їх мотоциклами, то сьогодні замість Кавасакі нічними вулицями Києва все ще ганялися би поганенькі копії довоєнних BMW.
BSA – це акронім до Birmingham Small Arms. Підприємство з'явилося ще у 1861 році, якраз коли у нас тільки відмінили кріпосне право. Перед BSA стояла задача механізованого виробництва зброї. Та самою тільки зброєю все не обмежилося. З 1880 року в BSA почали виробництво велосипедів, а в 1919 році світ побачив їх перший V-twin Model E. Це був нижньоклапанний мотор на 770 кубіків та 7 кінських сил з коробкою на 3 передачі. І доки цивілізований світ катався на ветвінах, здогадайтеся, де в цей час була громадянська війна. В часи Другої світової війни BSA робили гвинтівки і кулемети Браунінга до 16,5 тисяч штук на місяць. А їх 500-кубовий нижньоклапаний мотоцикл М20 в результаті був на озброєнні британської армії довше за будь-яку іншу модель. Починаючи з 1940 року, BSA так наростили темпи виробництва, що кожні 5 хвилин з конвеєра сходив новий мотоцикл, а робочий тиждень був семиденним. Просто на той час BSA були єдиним виробником зброї і мотоциклів, технічно здатним забезпечувати армію в таких кількостях. Та розквіт мотоциклів BSA прийшовся на повоєнні роки. Як і у Тріумф, більшість мотоциклів йшли на експорт до США, але спочатку їх моделі не сприймалися як гоночні. Тому, щоб заявити про себе, в 54-му році вони змагалися в гонках Daytona Beach на 320 км. Для участі взяли свої одностволки Gold Star та двохциліндрові моделі Shooting Star. І в результаті зайняли перше, друге, третє, четверте, п'яте, восьме та 16 місця. Добре заявили, нічого не скажеш. Як там кажуть, гонки в неділю, а продажі з понеділка. Коли в кінці 60-х японці почали наступати на п'яти британським мотоциклам, BSA разом з Triumph розробили 750-ку Rocket 3, вона ж Triumph Trident. Більшість деталей мотора підходила до обох мотоциклів, але у BSA циліндри були нахилені трошки вперед, ну і рама була своя. До речі, про японців. Подивіться уважно на мотоцикл BSA A7, а тепер на Kawasaki W1. Ще раз BSA, тепер Kawasaki. Прикольно, правда? Це була вдала модель 500-кубового твіна, яку BSA почали випускати в 46-му році. У Meguro Motorcycles була ліцензія від BSA на її виробництво, і оскільки Meguro на початку 60-х була поглинута Kawasaki, то в 66-му році на світ з'явилася Kawasaki W1.
Правда, варто сказати, що це не була повна копія. Там і маслосистему, і колінвал допрацювали, трохи вкоротили та розточили циліндри, і в результаті то вже була 650-ка. Іронічно, що вже наприкінці 60-х ті ж японці дуже сильно наступили на п'яти, в тому числі і BSA. От і ділись після цього технологіями. BSA разом з Тріумфами та Нортонами того часу були одним з основних мотоциклів для британської молоді, щоб поганятися від кафе до кафе. Їх було багато, а головне, вони були швидкі і робили тонну. Зробити тонну значило розігнатися до 100 миль на годину, це по-нашому десь 160 кілометрів. І якщо райдер умудрявся вчудити таке під час гонки та ще й повернутися при цьому живим, він автоматично ставав зіркою кафе, ну як мінімум на той вечір. Ніби нічого особливого, але ви спробуйте на звичайному дорожньому мотоциклі зі слабенькою фарою та барабанними тормозами поганяти під 160. Це вам не на 10 секунд газульку крутанути по прямій на Лесі Українки. Ну, хто знає, той знає. Вже значно пізніше в Совєтському Союзі тодішні рокери намагалися імітувати каферейсерську двіжуху на своїх поколхожених явах і восходах. Але виходило це так само незграбно, як і увесь совєтський мотопром, тому цю тему ми залишимо для іншого разу. Ну а сьогодні BSA вже не виробляють в Бірмінгемі. З 2016-го марка належить індійському конгломерату Mahindra Group. Їх стихія – це малокубатурні мотоцикли і мопеди. Але у 2021 році вони замахнулися на 650-ку і анонсували новий BSA Gold Star. Зовні стиль і пропорції копіюють ще ті самі Gold Star з 60-х, але технічно це цілком сучасний мотоцикл. Тут і подвійні свічки запалювання, які так люблять індуси, і рідинне охолодження, два розподільчі вали на 4 клапани, тормоза Brembo, звичайно ж, хоча модель не позиціонується як швидка. Та й потужність на папері не вражає, всього 45 коней. Але ж всі знають, що одностволка добре тягне на низах. Тут це 55 ньютонів, і вже сам тільки цей нюанс підказує, для кого цей мотоцикл. Ні для кого не секрет, що за останні 10 років класичні мотоцикли прямо-таки стали хітом. Їх розбирають вже просто за те, як вони виглядають. А виглядають вони як мотоцикли, про які мріяли в дитинстві ті, кому зараз трохи за 50, і у кого є час та гроші, щоб на кінець здійснити свою мрію. І отут посудіть самі. Такий райдер вже не буде ганяти під 160. Йому не треба купа циліндрів та коней. Він не буде колупатися в старому мотоциклі, тому старий BSA не годиться і вже точно не збирається комусь щось доказувати в гонках від кафе до кафе.
Цей райдер хоче проїхатися на красивому мотоциклі містом, відчути всі ті відчуття, через які ми всі катаємося, і при цьому отримати задоволення як від поїздки, так і від зовнішнього вигляду свого мотоцикла. Звичайно, і раніше для того були такі мотоцикли, але якщо мова йде саме про BSA, то їх обиратимуть ті, хто любить саме BSA. Це не конкурент для Triumph з їх новими твінами. Це скоріше сегмент для одностволок від Royal Enfield. Ну, по крайній мірі так буде, доки у нового BSA не з'являться твіни. А таке цілком може статися, бо ніхто ж не знає, над чим вони працюють просто зараз. В той же час не можна сказати, що сучасний Gold Star – це мотоцикл виключно для старших людей. Чекайте, як тільки з'являться перші кастомні каферейсери на базі цієї моделі, ми побачимо бум каферейсерських одностволок. Бо разом з BSA на ринку вже є критична маса одноциліндрових класичних мотоциклів і не вистачає тільки іскри, ну або двох. Ну і хоч особисто мені до вподоби саме двохциліндрові мотори, я дуже добре розумію тих, хто хоче і купує саме такий мотоцикл, особливо в червоному кольорі. І тим цікавіше буде побачити реінкарнацію, наприклад, того ж Spitfire чи Royal Star, якщо до того таки дійде. Бо, судячи з тенденцій, мода на класичні мотоцикли, і в тому числі каферейсери, поки нікуди діватися не збирається. Навпаки, моделі стають цікавішими і їх вибір стає більшим. І хто знає, які ще марки з минулого знову з'являться в мотосалонах.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Ми почекаємо і побачимо. І може навіть зустрінемо BSA десь біля кав'ярні в парку Шевченка чи біля площі Ринок у Львові, хто зна. З сідла мотоцикла воно, звичайно, видніше, тому катаймося, бо ми того варті.